Мальований, вітаю вас на каналі «Корисні новини». Друзі, ми зараз знаходимося біля пункту забору крові в місті Яворові, який вже з 1 лютого, з 1 березня, незважаючи на війну, чомусь закритий. В наш час, коли гинуть воїни на фронті і не вистачає крові для них, в нас в Яворі той пункт закрили. І донори, які приходять зараз, от ми отримали інформацію, що сьогодні має бути цей пункт відкритий. На жаль, він далі закритий і крові здавати не можна. За 2022 рік цей пункт прийняв 493 донори, і ця кров поступила для потреб лікарні і для воїнів. На жаль, зараз це зупинилося. І я знаю, що голова міста нам обіцяв відкрито, що цей пункт буде відкритий, він підтримує нас і навіть збирається сам здати кров. Але, на жаль, сьогодні надалі цей пункт закритий. І ми, от тут є наші донори, які є, часто здаємо кров. Так звана кровава сотня, вже ми здаємо з 14-го року. Вважаємо, що лікар, який під час війни закрив пункт здачі крові, не може бути на роботі. Тому що це, ну, просто неприпустимо. Для мене, я бачив колись в інтернеті фотографію, де десь в лісополосі лежить наш воїн, а біля нього стоїть, видно, медичний працівник і тримає кров, і вливає йому ту кров прямо в лісополосі. І ця кров рятує йому життя. Може, когось з нас ця кров, власне, і вливалася. І зараз за тих 20 днів, які вже закритий пункт забору крові, ну, хай з 30 таких пакетів вже не доздано, і невідомо, коли не буде доздано, і чи вони могли врятувати цю кров. Нам можуть казати, що цей пункт не відповідає європейським стандартам, що його треба поправити, от він поправиться і він буде працювати. Друзі, а от вливання крові в лісополосі — це що, європейські стандарти? А війна — це що, європейські стандарти? Треба здавати кров і людей рятувати, а до європейських стандартів будемо доходити до війни. І ніхто не мішає доводити до європейських стандартів цей пункт під час роботи. Я тут почав збирати, ми попідписували вже Колективні звернення до голови, щоб негайно зняв виконуючий обов'язки директора цієї лікарні, так як головний лікар тепер називається директор. Ну, по крайній мірі, так є, пише на сайті міської ради, і Бродика Олега. І хто хоче долучитися до підписів, завтра я буду тут теж в 9 годині біля пункту забору крові. Прошу приходити, в живому ефірі можете сказати, що свої пропозиції, як покращити ще медицину взагалі в нашому районі. І от я прошу ще от донорів, які прийшли сьогодні здавати кров, сказати свою думку. От пан Мирон.
Це є, я вважаю, що це є саботаж головного лікаря під час війни. Це взагалі недопустимо в такий час закривати <clears throat> пункт забору крові. Я вважаю, що він взагалі некомпетентна людина, напевно, в тих справах. І взагалі це недопустимо в такий час.
От Петро Іванович з 14 року здає кров.
Так. Петро Іванович, <clears throat> про актуальність не буду наголошувати, вже попередники сказали. Радше, ніж лікар мав займатися вдосконаленням пункту, приходимо ми з власної ініціативи здавати кров, то мусиш бігати по всіх лікарях, підписувати, тратити час. Замість того, щоб тут в пункті крові мав сидіти лікар, лаборанти, котрі мають визначити придатність чи ні, то ти бігаєш, тратиш власний час, приходиш в лікаря, ще стоїш в черзі. Наведу приклад з життя. Я сам Петро, на самого Петра накриваємо з дружиною стіл, дзвінок, терміново треба здати кров, бо кров рідкісна. Все кинув, приїхав, здав. І то все безкоштовно, і ніяких тох родина за тобою бігає, хоче дати гроші. Ясно, за кров гроші не будеш брати, бо то якось антигуманно. Закриття пункту вважаю млин, вода на млин ворога. Все.
Все, друзі, чекаю вас завтра в 9 годині. Хто хоче підписати звернення колективне до міського голови і сказати свої пропозиції, чекаю вас тут в 9 годині. Мир вашому дому. Все буде Україна!